Не моліться за тих, хто помер. Помоліться за тих, хто є з вами. Щось змінити є шанс лиш тепер. Ну, а потім діла йдуть за нами. Не моліться до тих, хто помер. Ви із тим говоріть, хто воскреслий. Бог живий, ним подолана смерть. Усіх щирих почує Безмежний. Не почує? Бог вухо створив, не добачить? Він дав тобі очі. Бог чекає, щоб ти говорив. Вранці, вдень, він не спить й опівночі. Не обманюйтесь, мертві пішли, і ви не в силі для них щось змінити. Але поруч є люди живі, спонукайте їх Богу служити. Ви за них підніміться вночі, помолитись в тиші на колінах, щоби Бог промовляв до душі. Помоліться за доньку і сина. Помоліться, хай Бог тих спасе, хто живий і кого полюбили. Хай до неба готує і веде. Помоліться, в молитві є сила. Не моліться за мертвих. Ні, ні, ця ідея засліплює душі. Гріх не хочуть лишати живі. І до Бога холодні і байдужі. Хтось відмолить. О, друзі, не так. Є чистилище. Люди, немає. Зупиніться, стоїть Божий знак. Що посієш, прийдеться пожати.